Та й вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Бучі квартиру?
Я не орендую квартиру, в мене власна квартира.
А чи не могли ви показати екскурсію по вашому будинку?
Ходімо, покажу.
Це у вас тут цей будинок і прильот сюди був?
Так, оцей п'ятий під'їзд, прямо пряме влучання.
Які по черзі були ви прибігли?
Я був номер сто тридцять два, мені не суть важливо, який я прибув. А це в нас така,
Що це у вас таке тут написано? Відродження з пеплу е, Гмиря одинадцять Б.
наш адрес нашого будинку.
Це адрес Бучі Володимира. Хто хоче, приходьте на чайок.
Є ще, ще, ще все так. Ну, ми відновили. Тут все було побито, поломано. Вікон не було, з рамами ви, викинуло. Батареї зірвано було. Тут осколки по стінах, вхідні двері були всередину. Сюди. Така у нас...
Зал, це така вітальня. Це ваша кімната?
Так, так, це наша кімната.
Люстра у вас така прям божественна.
<laughs> Скромна маленька квартира.
Це ваш санвузол.
Так, ну, у нас скромненький, так, нічого нема такого, тут трошки, теж трошки захаращено, але ну таке.
А де раковина? А, раковина усе.
От дивіться, оце наш будинок, розбомблений, це наша квартира, бачите.
Ого, розбомблений. А як тримати у сімдесят років тиск в нормі?
Менше солі, більше рухатися. Раз в тиждень, тридцять шість годин я нічого не їв, тільки тиск нормалізувався. М'ясо відмовився від каміння щезло.
Був рецепт молодості від сімдесятирічного дідуся з Бучі.
сімдесят три.